Раз поїхав я по кохве на трасу попити, а як попив, то вирішив шляху скоротити. Та й заїхав я у поле. Все було прекрасно. Тут скінчилася дорога, і мені стало ясно. Все, габела, доїздився. Та я не злякався. Зараз тут вам розкажу, як я вибирався.
Всім доброго здоров'ячка! Ви на каналі Авто Артіст. І сьогоднішнє відео буде про те, як за дурної голови кажуть ногам лихо. У мене за дурної голови, мабуть, буде і рукам лихо. Відео сьогодні буде про те, як один вихідний день може іспортити тобі все настроєння. Рішив я, значить, на цих вихідних е, поузнавати нові дороги, скоротити путь до кума, тудам-сюдам, і рішив поїхати коротким путем, значить. Е, втаскався в поля і очутився на самому настоящому офроуді. Офроуді. О. І все було б нічого, якби там осінню, напевно, ще не перемісили ту дорогу повністю. Зараз я трошки відео вам скину, трохи я знімав, поки знімалось, поки було весело, я ще знімав. Дальше було ніхрена не весело.
І все б нічого. Так на відео подивитися, нічого страшного там немає. Якби ж вона була не така низька. Кожний скрегіт, кожний хрускіт я чувствував всіма фібрами своєї душі. Це просто, це снято, ну, поки воно їхало, поки було прикольно, це знімалося. Дальше там треба було повернути, і там дорога просто закончилась. Там вплоть до того, що об'їжджав я полями, там геть і люди об'їжджали, видно, через посадочку в поле і об'їхати той кусочок, той кусочок. В общем, я, звісно, вибрався, слава Богу, не прийшлось нікого визивати. Але після того, як я виїхав вже на асфальт, десь на якихось неровностях я чую, щось шкрябає, щось шкреботить. І вийшов з машини, заглянув під дно і побачив наслідки е, мого, так сказати, офроуда. Наслідки хреновенькі. Зараз покажу.
От тако в мене терчать геть усі магістролі. Оце ними я десь і, і шорхаю. Якщо тільки десь щось, зразу шорхаю я цими магістролями. А кліренс у мене трошки більший, ніж телефон. Чуть-чуть більше, ніж телефон. Телефон залазить якраз, можна сказати, в притірочку. От так от я покатався. Надо якось це рішати. Надо зараз е, припідняти машину, залізти туди, щось підстелити і попробувати все його позапихати назад. Позатягувати, наче на проволочки, чи хто його знає. В общем, привести в порядок, тому що це воно не діло. Беремо, значить, ключа. Беремо домкрата. Так. І будемо піднімати машину. От так от у мене вийшло. Общими усилиями перевернув я її, можна сказати. Трохи. Тепер мені треба туди нирнути і все впакувати. Как-то. Так, як вона трохи припіднята, і ще краще видно. Воно. Все теліпається. Зазор і так маленький, а так його почти взагалі немає. Зараз будемо щось лізти туди всередину. От так от в мене получилось. Десь трошки на проволочку, десь трошки. О, все лежить вроді б то на своєму місці. Продовбався, звісно, але нічого.
О! О! Зробив. Уже не видно, щоб щось стирчало. Вже буде краще, хоч не тертиме, слава Богу. Все, тепер знімаємо її. Знімаємо і попробуємо проїдемося. От так раз поїздив, покатався і маєш проблемку. Понесло мене нечиста сила. На що воно мені було надо? Ну, щоб не кинуть її. Ух ти, блін. Стане, ні? Ні, не стає. Надо було щось підложити. Щас. Не хоче. Опа. Телефона розбить. Що ж тобі сюди ще підложить такого? Півдня піднімав, тепер півдня опускатиму. О. Так. Так. Опа. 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 Прикрутить. Ай. Блін, вже вечоріє. Холодно робиться. Так, а ну попробуємо так. Що воно нам скаже? Так от. Опа. Так, дасть Бог, потихеньку ми його Опустимо. О, все. О. Наче мамой пробіг. Ну нічого, зато зробили.
В общем, проїхалися. Ніде нічого не шкряботить. Звісно, я вже їхав чисто по асфальті. Я вже не <laughs> заїжджав нікуди так, щоб десь на ґрунтовочку, але приїхали до магазина, випили кавки, американо з молоком, все, заглянув, посвітив, нічого не теліпається, все як я повісив, все воно там і висить. Так що, люди добрі, якщо воно не предназначене для полів, то не лізьте в ті поля. Не надо. Лучше по асфальтику. А пока, всім пока.